Зараз дуже неочікувано вийшов новий кліп «П'ятниці». Давайте подивимось, що там.
Дива є майже знайомі ми жива, з теплими долонями тінь поглинає світло, тане непомітно
Насправді дуже видно, що пацани реально відпочивши, виглядають класно, в кімоно, он сан, на гітарці тут у Бабкіна <clears throat> малюночок.
голова. Сумна виникає тишою луна. Це, напевно, більше, ніж час минає швидко, де ви не приховані слова. Сплине, лине, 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 файні люди біля мене, плине, лине, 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 ей-я. Лине, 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 файні люди біля мене. Світи, немов метелики, де ідей
Насправді от дуже класний саунд, от прям зведення, оцей саксофончик зараз на фоні, настільки атмосферно, настільки круто.
безмежні велетні, втіленнями грають, падають горами з висоти. Сплине, лине, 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 файні люди біля мене, плине, лине, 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 ей-я. Лине, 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 файні люди біля мене.
Бабкін шапочка, типа я пам'ятаю, я не забув. Тут браслет також. Але ми на морі, на океані.
Сплине, лине, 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 файні люди біля мене. Плине, лине, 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 файні люди біля мене.
Красави, пацани, що бабки гітару викине? Ні. Та класний кліп, та сама п'ятниця, як була. Круто, пацани виглядають ще краще, ніж раніше.